З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Добрий день, діти! Уявіть на хвилинку, що ви опинилися у місті на перехресті двох доріг. І раптом ви бачите, чом спинилися машини і сигналять без зупину. Виник чом такий затор? Це зламався світлофор. Дзень-зелень! Трамвай гукає. Розступіться всі, благаю, я машин не обмину, бо із рейок не зверну. Вантажівка все зітхає, як проїхати, не знає. З поля я везу зерно і стою вже тут давно. Ось машина мчить пожежна і гукає. Обережно! Дайте всі мені дорогу, звуть мене на допомогу, я вогонь гасити маю і страшенно поспішаю. Лиш пруткий велосипед їде впевнено вперед. Я заторів не боюся, де завгодно проберуся. Так чому, діти, виник затор на дорозі? Тому що зламався світлофор. А де частіше виникають затори? На дорогах, де їздять машини, так. А чому? Тому що їх стає все забагато більше. А чим шкідливі затори? Вони, діти, зупиняють рух машин, і люди починають запізнюватися на роботу, діти у школу або у садочок. А ще затори зупиняють ті машини, які поспішають на допомогу людям. Це саме швидка, пожежна, поліцейська. А який транспортний засіб, діти, упевно попрямував далі? Так, правильно, це велосипед. А чому?
Тому що він для пересування на дорозі дуже зручний. Він може з легкістю об'їхати кожну машину і рушити далі. До речі, велосипед та самокат стали дедалі частіше використовувати люди у містах. По-перше, це зручно, приємно і ніяких тобі заторів. А головне, не треба пального. Тобто ми зберігаємо наше повітря. Багато країн вже давно застосували такий спосіб пересування по місту на велосипеді або самокаті. Це великий і важливий крок до збереження нашої екології. А ви би хотіли, діти, їздити до дитячого садочка на велосипеді чи самокаті? Чую, чую. І гадаю, що відповідь у всіх одна. Ну, звичайно, хотіли би. Тому що, ну хто з нас зараз не має велосипеда чи самоката? Але куди ми не зможемо поїхати на велосипеді чи самокаті? Мабуть, інше місто. Туди краще усього добиратися транспортом, який має чотири колеса, потужний двигун, місця для сидіння, і такий транспорт називається у нас наземний, який в свою чергу може бути міським. А саме автобус, тролейбус, трамвай, мотоцикл, таксі, маршрутка, метро. А ще наземний транспорт може бути спеціальним за призначенням. А саме пожежна, швидка, поліцейська, бетономешалка, трактор, вантажівка, екскаватор та багато інших. Якщо ж відстань між містами дуже велика, можна скористатися літаком, який відноситься до повітряного транспорту. А це ще й гелікоптер, дирижабль, повітряна куля, ракета.
А буває і так, що треба перетинати і море, або річку, і тоді у нагоді стане нам теплохід, катер, яхта. Це, до речі, водний транспорт, до якого ще належить човник, підводний човник, водний мотоцикл, вітрячок та багато інших. А тепер, дітки, пограємо у гру. Треба вам знайти і назвати зайву картинку, яка не належить до більшості з видів транспорту. І так, будь уважним. Починаємо. Молодці! Я впевнена, ви правильно відповіді всі знайшли. Кожен вид транспорту має своє призначення і дуже допомагає людям. Але прикро, що при цьому він задає шкоди природі і нашому здоров'ю. Як же вирішити цю проблему? Люди давно знайшли вихід з цієї проблеми. На вулицях нашої країни і усього світу вже давно існують такі машини, які не шкодять нашому здоров'ю, не забруднюють повітря, а є екологічно чистими для природного середовища.
Це електромобілі, монокари. Вони все більше з'являються на дорогах нашої країни і мають високу оцінку споживача. Вони не тільки не зашкоджують середовище, але й є економічним засобом пересування. І якщо таких машин буде якомога більше, тоді і наша планета Земля буде ще яскравішою, зеленішою і здоровішою. Дякую вам, діти, за увагу. Будьте обережні на дорогах і до побачення!
Дякуємо тобі, Смайлик, за цікаву розповідь. А вам, малята, дякую за увагу. До побачення!